З метою активізації творчої діяльності, стимулювання безперервної фахової освіти, підвищення рівня майстерності керівники гуртків часто збираються разом і діляться своїми напрацюваннями. На черговому семінарі-практикумі прихильниці декоративно-прикладної творчості навчались технології виготовлення герданів, дізнавались, як додати бісерні флористичні мотиви у декорування прикрас, брали участь у майстер-класі із виготовлення прикрас у техніці повітряних петель та кругового плетіння.
Взагалі кругове плетіння або круг в декоративно-прикладному мистецтві зустрічається в різних видах: в розписі, в ліпленні, в плетінні соломою і, звичайно, от в плетінні, бісероплетінні. Це свого роду таке спіральне плетіння, яке повторюється, ритм іде, відчувається ритм в узорі, і можна говорити, що це свого роду є безкінечник, який повторився, відновився, знову новий виток, якби новий виток чогось нового життя, сталого, свого роду така безкінечність.
Зацікавили майстер-класи не лише керівників гуртків, а й працівників обласного центру науково-технічної творчості, де відбувався семінар. У перервах між роботою методист Малої академії наук Людмила Золотюк охоче опановувала базові біжутерні техніки. І хоча вона не є фахівцем, їй було нескладно.
Моя цікавість і моє прагнення що-небудь самому зробити, воно більше, сильніше, ніж від тих завдань, які можуть ставити перед нами. Тобто і така атмосфера доволі творча, доволі натхненна. Я знаю, що я в будь-який момент можу запитати ради знову, як скрутити того чи іншого гачечка.
Такі семінари користуються популярністю серед керівників гуртків, які з'їхалися за новим досвідом з усіх куточків області.
Наприклад, я для себе дуже багато взяла, і я вже продумала над тим, що я приїду, покажу дітям, над чим ми будемо працювати. Дуже вже багато планів. І я думаю, що діти будуть дуже задоволені тим, що я їм привезу щось нове.
Учасники семінару, сповнені приємних вражень та позитивних емоцій від творчої співпраці, натхненні новими ідеями та знаннями, роз'їхалися, щоб продовжити роботу зі своїми учнями.